Будемо знову говорити про природне благовістя. І ви, мабуть, пам'ятаєте, що ми зараз говоримо взагалі про дуже велику тему в природному благовісті. Ми говоримо про зв'язок учнівства і благовістя. І минулого разу ми говорили про молитву, і сьогодні ми знову будемо говорити про молитву. І якщо нам сказати наперед, як ми можемо назвати ту тему, яку ми сьогодні будемо розглядати, про що ми будемо роздумувати, то тема буде ця така: молитва про людей і молитва з людьми. Ну і, звісно, найперше, що нам необхідно, це нам звернутися до Священного Писання і подивитися на це. Подивитися на те, що дійсно у Священному Писанні є молитва за людей. І у першу чергу, на які молитви ми будемо звертати, на які молитви за людей, це молитву будемо дивитися нашого Спасителя. Коли ми з вами подумаємо про Євангеліє від Івана, ми можемо сказати, що у цій Євангелії є дуже великий уривок, який присвячений молитві. І оцю молитву називають первосвященницька молитва Ісуса Христа. І ось оця молитва починається із сімнадцятого розділу цієї Євангелії. І ось у цій молитві Господь молиться за своїх учнів. І серед усіх слів, які промовляв наш Господь, є одні дуже важливі слова. І ми зараз прочитаємо ці слова. Ми будемо читати із сімнадцятого розділу Євангелія від Івана, двадцятий вірш. «Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене». Ось ми казали, що ми знаємо, що оця первосвященницька молитва нашого Господа Ісуса Христа за Його учнів. Але ми бачимо, що Господь молиться не тільки за них, не тільки за апостолів, не тільки тих, хто були поруч із Ним, не тільки за тих, хто колись слідували за ним, не тільки за тих, хто коли-небудь просто приходив у те місце, де він навчав, де він, можливо, допомагав людям, там, де він здійснював якісь чудеса, де він зцілював людей. Ми бачимо, він молиться іще і за тих, хто навернеться до нього за рахунок того, що його учні підуть і далі понесуть його слово, те слово, яке він йому передав. І тому він промовляє такі саме слова. А й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене.
Ми можемо сказати, що серед усього, що здійснив нас Господь, Він залишив нам прекрасний приклад служіння, Його життя, у першу чергу духовного життя. І якщо ми бачимо, що у Його словах були саме отакі слова, саме була така молитва за тих, хто іще, можливо, прийде до Нього, значить, це прекрасний приклад для нас, щоб ми слідували цьому прикладу, щоб також молилися за тих, хто може прийти іще до Нього. І молитися, щоб ті, хто можуть прийти, щоб вони прийшли, зараз ми можемо вже сказати, у нашу чергу заради нашого слова. Ми ще звернемо зараз увагу на деякі інші молитви. Зараз чергові слова, які ми зараз будемо читати, це буде також слова із молитви Ісуса Христа. Але ці слова, які зараз ми будемо із вами читати, то оці слова будуть нас більше і більше вражати. І ось наступні слова, які ми читаємо, це ті слова, які Господь промовив на хресті. І ми зараз розкриваємо іншу Євангелію, розкриваємо Євангеліє від, від Луки, двадцять третій розділ, будемо читати тридцять четвертий вірш. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба». Ми бачимо, що короткі слова були нашого Спасителя. Але ми бачимо, що це його слова до його Небесного Отця. Це його слова, які є молитвою, і він молиться за людей. І дійсно ми можемо сказати, що він молиться за тих, хто в нього не вірували. Дійсно, він молиться за тих, хто за ним не послідували. Дійсно, молиться за тих, кому необхідно навернення. Бо за кого він молиться? Ми бачимо, що він молиться зараз за тих, хто його розпинають. Він молиться за тих, хто йому завдає болю. Він молиться за тих, хто у нього відбирає життя. І ми бачимо, що він молиться дійсно надприродною молитвою, молитвою незбагненною для нас, молитвою такою, що дійсно може бентежити нас людський розум, тому що він не молиться, каже: Господи, вони зі мною таке роблять, відплати їм тим, на що вони заслуговують. Він цього не каже.
Він каже, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Дійсно, ми можемо сказати, що це неймовірний вияв його любові. Тому що бути на хресті, помирати зараз за цих людей, терпіти за цих людей і ще в той же час турбуватися за цих людей і молити, просити за них, щоб оці злочини їм іще не були залічені як гріх. Але ми можемо сказати, що подібне ми можемо бачити і у тих, хто послідували за Ісусом Христом. Ми зараз перенесемося до іншої книги, ми зараз відкриємо книгу Дій апостолів, і ми будемо читати зараз із сьомого розділу. Оці події, про які ми читаємо, ми будемо читати лише тільки один вірш. І ось те, що ми читаємо, це вже відбулося після того, як у першій церкві обрали були дияконів церкви. І зараз ми читаємо слова диякона Степана, коли йому завдавали смерть, коли йому страчували. І ми читаємо останній п'ятдесятий вірш із сьомого розділу книги Дій. Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, о Господи, цього гріха!» І промовивши це, він спочив. Ось ми дуже часто говоримо про те, що, що таке є духовне зростання. Ми кажемо, що духовне зростання – це процес уподібнення до Христа. І коли ми дивимося на диякона Степана, ми можемо сказати, що дійсно оцей наш брат, оцей Божий син, він дійсно пройшов оцей процес духовного зростання. Тому що із його слів ми бачимо, дійсно у нього є оце уподібнення до Христа. Коли наш Спаситель молився до Небесного Отця і простив не залічити гріхи його катам, які в нього віднімали його життя, ми бачимо, те ж саме є у словах і Степана. Він молиться за тих, хто у нього відбирає життя. Він молиться за його катів. І ми бачимо, що тільки він промовив оці слова, як далі написано, і промовивши це, він спочив. Після оцих слів закінчилося його життя. Але ми бачимо, що до останнього він навіть не думав, як легше йому дожити, як перетерпіти отей біль, який йому задавали, можливо, як йому вирватися із тієї ситуації, можливо, як йому врятуватися.
До останнього подиху він думав і молився за людей, за тих, хто не знали Христа. Він молився за тих, кому він прийшов звіщати добру новину про Ісуса Христа, але ці люди вибрали замість того, щоб прийняти його добру новину, вони прийняли рішення того, хто приніс їм спасіння, убити його. Але ми бачимо, що Степан знову ж не просив справедливої відплати за цих людей. Він продовжував молитися за спасіння цих людей. Наступна молитва, яку ми прочитаємо, теж нас, мабуть, дуже збентежить. Ми зараз знову ще відкриємо іншу книгу Священного Писання. Зараз ми будемо читати із послання до римлян, з дев'ятого розділу, будемо читати із третього вірша. «Бо я бажав би, щоб сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом. Вони, ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниця. Бо їхні отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословенний навіки. Амінь». Ми бачимо, що оці слова дійсно дуже яскраво описують любов Павла до тих, хто є рідний або близький йому за тілом, тобто до свого народу, до ізраїльтян, до юдеїв. Він пояснює, чому така в нього любов. Він пояснює, що оцією його любов'ю він прагне їм спасіння, він прагне їм навернення до Христа, він прагне їм того, щоб вони прийняли Христа. І він пояснює, чому так. Тому що вони за своїм походженням, вони мають бути такими, хто мають увірувати в Христа. Він молиться за тих, хто не просто взагалі не знає Бога. Він молиться за тих, хто Бога знає. Він молиться за тих, хто чекає Месію. Але молиться за тих, хто, коли цей Месія прийшов, вони цю Месію не прийняли, а відкинули. І ось ми можемо сказати, наскільки він турбується, наскільки він схвильований за свій народ. І коли ми задумуємося, наскільки він бажає їм спасіння, наскільки він переживає, ви знаєте, коли я думаю, от про що думає зараз Павло, у мене просто наче як череп просто від таких думок розриває, і спина вкривається потом, то страшно таке думати, не хочеться навіть такого думати. Ось давайте подумаємо, чи Павло не розуміє, що таке вічність? Розуміє.
Можливо, ми можемо сказати, що це серед людей, як ніхто інший, можливо, розуміє, що таке вічність. Чи він не розуміє, що таке вічність з Богом і що таке вічність без Бога? Розуміє. І знову ми можемо сказати, розуміє, як ніхто. Але за що він просить? Він просить, щоб самому бути відкинутим. Ради чого? Щоб його рідний, його народ по крові прийняв Христа. І він готовий залишитися сам без спасіння і вічність проводити без Христа. Вічність проводити відокремленому від Бога. Дійсно, якщо задуматися про весь зміст, наскільки він свій народ любить, на що він готовий ради свого народу, то мені особисто, як я казав, мені не хочеться навіть такими думками думати. Як можна на себе просто навіть приміряти про те, що я добровільно погоджуся бути у вічності без Бога, зазнати у вічності покарання, але Павло на це готовий. Він готовий до цього ради того, щоб його рідні по крові прийняли Ісуса Христа. Ми бачимо, що оці уривки, які ми з вами прочитали, вони надзвичайно сильні. Вони всі демонструють е, дійсно непідробну любов до тих, за кого е, оці всі слова були сказані. Ми можемо сказати, що кожна із оцих молитв, що оці слова всі вони дійсно наповну відображають, наскільки у тих, хто висловлював оці слова, була любов за тих іще, хто не прийшов до Христа. І як ми казали, що ми прочитаємо оці уривки як зразок для нас, як зразок, щоб ми слідували оцим зразкам у нашому житті. І ми дуже часто, дуже часто говоримо про те, яке місце займає молитва у природному благовісті. Ми кажемо, що ми починаємо усе із себе. Ми починаємо із молитви за себе, щоб і ми були не лінивими, і щоб ми дійсно займалися благовістям, щоб ми розвивали стосунки із невіруючими людьми, щоб і Господь дав нам нагоду засвідчити, щоб і Господь послав нам слова. І ми говоримо постійно про те, що ми молимося за невіруючих людей. І навіть у природному благовісті ми знаємо, що ми робимо таким чином, що у нас у кожного є наш короткий список із п'яти, шести, семи чоловік, які найбільш, можливо, дорожчі для нас, і з якими ми постійно маємо якісь постійні стосунки, можемо на них постійно впливати, і ми бажаємо їм спасіння, і ми молимося за них по кожен день і по декілька разів. І ось ми сьогодні знову говоримо про те, що ми молимося за невіруючих людей. І ось ми можемо сказати, що коли ми молимося, коли ми звертаємося до Бога і ми просимо за невіруючих людей, то ми <clears throat> дійсно у цьому уподібнюємося до Христа. Ми, можна сказати, стаємо із Ним поряд, і так, як Він бажає спасіння тих, хто ще його не прийняв, так і ми бажаємо спасіння цим людям. І до оцих наших молитв, про які ми говорили раніше, ми можемо додати іще одну. Можливо, ви чули, у світі є дуже відомий євангелист, і він дуже відомий апологет, який захищає християнську віру, Лі Стробель. І ось він вигадав таку молитву, яку він назвав один один один. Ну, перед тим, як ми скажемо, що це така за молитва один один один, то ми згадаємо коротку історію навернення Лі Стробеля. Е, у нього, е, коли він навернувся сам до Христа, е, у нього вже була сім'я. Він був одружений, і він був е, журналістом, журналістом-розслідувачем. І його дружина навернулася до Христа. Він його дружину кохав, він її не покинув після того, як вона навернулася до Христа, але ж він вирішив її спасти. Вона ж гинула, вона ж навернулася до Христа. Як же ж люблячий чоловік може дружину в такому жахливому стані залишити? І ось він, як журналіст-розслідувач, вирішив зібрати всі факти, щоб довести до те, що віра в Христа марна, що Бога немає, щоб врятувати дружину. І ось почав він своє розслідування, і закінчив він своє розслідування тим, що сам у двадцять дев'ять років навернувся до Христа. І так до цього часу і залишається християнином. Ви, можливо, пам'ятаєте, мабуть, усі читали дуже відомого автора, якого звати Джош Макдауелл. І ось у своїх книгах Джош Макдауелл дуже часто жартує, каже так: якщо ви атеїст, і якщо ви хочете довести те, що Бога немає, і заперечити віру у Христа, не будьте занадто наполегливим у своїх зусиллях. Бо ваші зусилля довести те, що Бога нема, можуть вас привести до того, що ви в нього увіруєте. І ось, мабуть, Лі Стробель був також занадто наполегливий у своїх зусиллях і також увірував у Христа.
І ось ми повертаємося до того, що він ем, вигадав таку молитву один один один. І він вирішив так, що він буде молитися кожен день о першій годині, це один, за одного чоловіка ще один один, і одну хвилину за навернення цієї людини, за спасіння. І так вийшло один один один. Інший автор взяв на озброєння таку молитву, але подивився на своє життя, як воно складається, що не виходить молитися о першій годині. І цей автор побачив, що на початку дня є час, коли можна постійно молитися. І цей автор із Сполучених Штатів, а е, у Сполучених Штатах е, е, а телефон, за яким можна викликати чи то поліцію, чи швидку допомогу, тобто телефон екстреного виклику, це є дев'ять один один. І цей автор сказав, ага, я буду користуватися молитвою дев'ять один один, тобто о дев'ятій годині за одну людину одну хвилину буду молитися. У нас, ви знаєте, в нашій країні у нас теж є телефон екстреного виклику один один два. Тобто ми можемо сказати, що кожен день ми можемо молитися о першій годині за одну людину протягом двох хвилин. І так робити кожен день. І крім отого списку, який ми казали, що ми молимося за п'ять, шість чи за сім людей, за когось ще окремо можна нам молитися і таким чином. І якщо ми сьогодні говоримо про молитву і говоримо про молитву за тих людей, що ще не пізнали Христа, то ми можемо сказати про те, щоб ми молилися іще за те, щоб Христос відкривав нам двері. Ми говорили часто про те, що ми повинні виділяти час. Повинні виділяти час, щоб у нас був час для спілкування. Не просто із будь-ким, а виділяти час, щоб у цей час ми могли проводити із невіруючими людьми. І ось е, молитися нам потрібно за те, щоб коли ми виділяємо цей час, молитися, щоб Господь дійсно відкривав нам двері, щоб у нас була така нагода, щоб ми дійсно могли провести час із невіруючими людьми і поговорити з ними. Ну і молитися, звісно, за те, щоб ми розуміли, що ми бачимо, що перед нами відкриті двері. Тому що ми, так як і інші люди, ми можемо бути заклопотані якимись справами. Нам потрібно багато чого зробити. І от коли у нас є якась нагода, коли у нас є можливість поговорити із кимось, провести час із невіруючими людьми, ми можемо не помітити, що це є нагода.
Ми можемо не помітити, що це є відкриті двері, і хай нам Господь ясно дає зрозуміти, що ось воно, ось можливо саме про це поговорити. <clears throat> Також нам потрібно молитися, що коли нам Господь дає таку нагоду, коли нам Господь дає ті слова, які ми можемо промовити до невіруючих людей, щоб наші слова були такими, щоб вони були зрозумілі для невіруючої людини. І щоб ця людина нас слухала, і вона розуміла наші слова. Але ж сьогодні ми казали про те, що ми поговоримо, що ми молимося не тільки за невіруючих людей, а ми молимося і з невіруючими людьми. І про це, ви знаєте, говорячи про природне благовістя, ми також про це говорили. І ми навіть згадували, коли нам слід так робити. У той час, коли ми бачимо, можливо, комусь із невіруючих є складно. Можливо, бачимо, що просто на обличчі написано, що якийсь є негаразд. Ми можемо просто підійти і запитати, якщо є якась потреба, скажи, будь ласка, я помолюся. Тільки тут потрібно також бути чутливими і не допитуватися до останнього. Казати, ну скажи, ну в чому ж проблема? Ми розуміємо, що у нас навіть у кожного з нас можуть бути такі переживання, бути може таке горе, що із найближчою людиною ми навіть цим не поділимося, поділимося тільки в молитві із Богом. І якщо ця людина не може поділитися тим, що в неї на серці, це є такий дуже глибокий біль, просто можемо помолитися і сказати: Господь, ти знаєш за що. І коли ми молимося із оцею невіруючою людиною, то слід молитися таким чином, щоб і наша молитва навіть була зрозуміла. Не використовувати, можливо, таких слів, які в нашому ми християнському житті користуємося е, уже роками чи десятиліттями. Але коли це почує невіруюча людина, то, можливо, навіть оце слово буде перший раз почути у її житті. Людина має чути і розуміти, про що ж за нею молитися. І ми повинні пам'ятати, що молитва є сильною. Як ми колись згадували, що як колись молитва була сильною, як, як Господь відповідав на молитви у часи Старого Заповіту, у часи Нового Заповіту, Він так само продовжує відповідати до цього часу на молитви. І на що особливо потрібно звернути увагу, що кожна наша молитва, коли ми молимося разом із невіруючою людиною, що наша молитва повинна бути в ім'я Ісуса Христа. Тому що людина повинна чути і розуміти, до кого ми звертаємося.
Кого ми просимо? В чиє ім'я, ради чиєї слави ми просимо, щоб була відповідь? На виконання чиєї волі ми звертаємося до Господа із цією потребою, яка звучить. І також, якщо у нас є нагода далі постійно спілкуватися із оцією людиною, за яку ми молилися, ми казали, що це ж не кінець. Ми не повинні забути про те, за що ми молилися, продовжувати молитися за молитовну потребу, коли навіть ми цю людину не бачимо. Але коли бачимо, підійти запитати, скажи, будь ласка, чи є якісь зміни? Чи потрібно молитися далі? Чи, можливо, Господь уже дав позитивну відповідь? Але якщо дав позитивну відповідь, то сказати: прекрасно, слава Богу, давай знову зараз ще раз помолимося, але цього разу вже подякуємо Господу за молитви. І ми можемо сьогодні завершити такими словами. Ми будемо продовжувати далі молитися за наших рідних, друзів, сусідів, колег, одногрупників, однокласників. І хай нам Господь дасть таку радість, щоб прийшов той час, ми не знаємо, скільки пройде часу, чи то дні, чи то тижні, чи роки, чи десятиліття, але щоб кожна людина, за яку ми молимося, щоб вона навернулася до Христа. І щоб ми завершили оці наші молитви молитвою подяки, що ця людина, яка колись не знала Христа, зараз є Божим дитям. Амінь.